Гречка повністю зварена, м'ясо розпадається, овочі ціленькі. Зручно, зручно, швидко, швидко. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук. У нас новий рецепт, новий метод приготування і е, нові всякі фішки, які ми будемо розказувати, показувати та е, демонструвати вам. Будемо ми готувати гречку. Але гречку не просту, а золоту. Золоту для кого? Для наших захисників. Ми будемо готувати в реторт-пакетах. Зазвичай у нас тут стоять баночки з кришечками твіст, і ми готуємо в банках, але цього разу ми хотіли показати, що є цьому альтернатива. Якщо банка у нас буде важити енну кількість там грам, кілограм, то це на сімдесят відсотків воно легше. Тобто у нас тут продукт в цьому готується, він і транспортується, і зберігається, і легко підігрівається. Тому поїхали. Хотів би так підкинути, але прийдеться потім збирати. Ось. Нам потрібна, власне, гречка. Тут близько п'ятсот грам. Це буде десь на три-чотири реторт-пакети, в залежності, якщо ви закладете сто грам, ви отримуєте триста грам гречки, близько трьохсот грам, не рахуючи м'яса, не рахуючи е, овочів. Я, наприклад, я люблю поїсти, я люблю гречку, це класний наш український продукт. І щоб мені наїстися, мені потрібно близько двохсот грам гречки і ще стільки овочів з м'ясом, тобто десь чотириста грам повноцінно, щоб наїстися, бути ситним. Гречка – це класне джерело вуглеводів, білок, ну і овочі, клітковина. Що нам потрібно зробити? Ми можемо це все разом з'єднати зразу, одразу в реторт-пакеті, але я люблю, коли овочі є обсмажені. Оцей обсмажений приємний смак мені дуже імпонує. Тому в першу чергу я хочу обсмажити овочі. Я люблю, коли овочі обсмажені. Нашу цибулю з морквою ми обсмажимо, з'єднаємо з м'язком, а вже тоді в реторт-пакетах будемо з'єднувати одразу з гречкою. Повертаємося до основ. Основ як нарізати. Пальчики тримаємо, загинаємо трішки всередину, три пальця координують. І тут просто натискаємо і натискаємо. Не треба спішити, не треба спішити, якщо ви ще не спеціаліст, краще помаліше, але якісніше. Якщо у вас цибулька велика, просто візьміть додатково, якщо у вас гострий ніж, він вам піддасться. Просто впоперек, ще раз розріжте і все. І просто тут нарізаємо. До речі, дехто, бачите, тримає ножа ось так. Хтось, не знаю, отак. Я люблю трішки пальцем притиснути, мені так набагато зручніше. Тут уже треба підлаштовуватися під вашу руку, напевно. Кастрюлька нагрівається. Моркву ви можете як натерти, так нарізати, наприклад, кубиком, соломкою, як вам зручно. Дивіться, на пів кілограма гречки я візьму одну велику цибулину, сто двадцять — сто п'ятдесят грам буде. Одну морквину, вона також десь буде сто грам, не цілу.
Чуєте, хлопці говорять? Ми, як і завжди, безпосередньо на виробництві це все знімаємо. Можливо, в наступних відео ми будемо брати у хлопців інтерв'ю, щоб вони скуштували. А ну, давайте так. Ви за, за те, щоб хлопці, які тут працюють чи безпосередньо знімають, щоб ви їх побачили і вони свою думку сказали з того всього, що ми готуємо. Напишіть в коментарях, да чи ні. Лайфхак наступний. Ви зазвичай, коли морквочку почистили, типу вона у вас крутиться. Просто одну сторону підрізали, на неї поставили і далі воно чітко стоїть так, як вам потрібно. Колись як в казанку хтось обсмажує овочі, дає гречку туди, заливає водою і під кришкою на мінімальній температурі воно все гарненько тушиться. Ми зробимо щось схоже тільки в ретор-пакеті. До речі, повертаючись до ретор-пакетів, дуже класна альтернатива банкам. Перше, вони набагато зручніші і легші. Ними класно можна передати нашим хлопцям на фронт, з ними зручно йти в турпоходи, вони не займають багато місця, ви можете мати там різні сублімовані якісь речі, супи зберігати, ви можете там повноцінну страву, плов, гречку, гуляш. Має термозахисний шар і, в принципі, він зберігає від сонячних прямих променів і воно не псується. Другий момент, в автоклаві воно все консервується гарненько, і коли ви його запаюєте, воно витримує високі температури, це його, власне, другий плюс. Також вони є достатньо безпечними, тобто не треба боятися там того, що ви коли будете готувати в автоклаві, за рахунок високої температури, оця вся фольга, оцей полімер, він передається на продукт. Ні, воно не передається, це доведено. Наша морквочка з цибулею смажиться, підсолимо, поперчимо і будемо додавати наше м'яско. Прямо сюди додаємо декілька листочків лаврового листа, декілька листочків лаврового листа. Ну що за тавтологія? Лавровий листочок даємо. Даємо сюди наше м'яско свинина, також тут близько п'ятсот грам. І гарненько так вимішуємо. Нам не потрібно повністю її приготувати. Наш автоклав з цим впорається на сто відсотків. Я просто хочу, щоб оцей смак овочів, м'яса смаженого, оця реакція Майера, воно відбулося і воно давало оцей класний умамі, такий, знаєте, є умамі, п'ятий смак. Е, додатковий смак нашій гречці. Знаєте, я так само, як і з пловом. Я люблю, щоб м'яса було там достатньо з овочами. Не треба мені тої багато гречки. Я її люблю, але м'ясо я все ж таки також більше люблю. Знаєте, гречка – це такий універсальний продукт, вуглевод, який легко засвоїться, тільки не дуже бажано його, звичайно, рано їсти. Якщо ви хочете швидких вуглеводів, то це краще батат, картопелька. А от обід, вечеря, гречка, рис ідеально. Наш ретор-пакет на п'ятсот мілілітрів, але пам'ятайте про те, що коли ви будете його запаювати, вам не потрібно, щоб та рідина, от наскільки, якщо він буде дуже сильно повний, воно прям виливалося. Краще чуть-чуть, можливо, менше зробити, там, умовно, чотириста п'ятдесят. Воно якраз буде супер.
Мій улюблений помічник, який, знову ж таки, ідеально сюди ось так сідає. Дивіться, ну, ну не ідеально, ідеально. Для чого це робити? Ви можете брати просто, наповнювати одразу там м'ясом, наприклад, поливкою якоюсь, гречкою, але пам'ятайте про те, що вам потрібно запаєчну частину залишити чистою, бо тому що якщо там буде жир, наприклад, є ризик того, що воно може просто розклеїтися. М'ясо, овочі розділю умовно на п'ять наших пакетів і потім буду додавати саму гречку. По сто грам. По сто - сто п'ятдесят. У нас гречки є достатньо, завжди можна досипати. <laughs> Та нормально, можеш знімати. Так, і вливаємо трішки нашої води, щоб таки гречка не на суху готувалася. Давайте так, вливаємо один до одного. Отже, друзі, будемо зараз запаювати наші е, ретор-пакети з нашою гречкою. Тут є дві особливості, які потрібно знати. Перше, для того, щоб запаяти, вам потрібно трішки забрати повітря з ретор-пакету, ось таким чином. А другий момент є в тому, що треба добряче притиснути, і шов не повинен бути дуже вузьким. Тобто вісім міліметрів буде супер. Робимо наступним чином. Забираємо лишнє трішки повітря, прикладаємо на запаючну лінію і просто притискаємо. І близько вісімнадцять-двадцять секунд тримаємо, паяємо, і, в принципі, то буде супер. І ось, в принципі, маємо ось такий гарний запаяний результат. Отже, ми запаяли наші всі пакети і після цього будемо відправляти у наш автоклав на сто десять градусів тридцять хвилин. І після цього будемо куштувати нашу гречку. Відкриваємо автоклав і будемо загружати. Нічого, буває і таке. І загружаємо прямо туди в наш автоклав. Містить він багато і велику кількість у себе ось цих ретор-пакетів. В сумі тиск їх притиснеть униз. Єдиним нюансом є те, що з ретор-пакетами обов'язково почекати, щоб вони вистигли до тридцяти градусів. Посадкове місце вставляємо термощуп і будемо наставляти нашу температуру. Час сорок хвилин та сто десять градусів. Все, готово, очікуємо. Наші ретор-пакети в нашому автоклаві приготовлені, вони вистигли до температури тридцять градусів. Я вже швиденько навчився це робити. Професійно відкручую баранчики. Чи не баранчики. До речі, напишіть правильно, як вони називаються по-українськи в коментарях. Отже, знімаємо. Ну, відчувається, знаєте, на тактильний такий дотик, все гарненько там набух. Ось, маємо наші такі гарні, напевне, приготовлені ретор-пакети.
І що? Ми не будемо відтягувати, я пропоную відкривати отак рандомно. Знаєте що? От що зручно з цим реторт-пакетом? Вони просто зручні. По-перше, ти можеш багато поставити один на один, ось тако. І набагато економніше, ніж баночка. По-перше, це раціонально. Будь-хто, хто буде готувати, буде передавати нашим хлопцям З С У. Ось, поставили тако поряд біля себе. Зручно, зручно. Отже, відкриваємо. Значить, у нас є ось такі насічки, зручно. Пахне гречкою. Пахне гречкою, яка розсипчаста за рахунок того жирку масла, що ми додатково додали, окрім того, що свинина вже має свій власний сік та жир. Виглядає воно досить презентабельно. Бачите, вона зверху чуть-чуть більш така засохша, але це все разом розмішається. А пахне... Пахне кайф. М'ясо просто розпадається. Гречка повністю зварена, м'ясо розпадається, овочі ціленькі, вони такі, ну давайте так, вони перейшли стан альденте, але вони досі смачні. Добряча порція ось такої гречки в ретор-пакеті. Зручно? Зручно. Швидко? Швидко. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що приготувати наступного разу. Всім дякую та пока.